Сьогодні вирішив записати для вас відео по причині того, що, скажімо, всі його обговорюють це питання, всіх воно цікавить, але ніхто толком так і не може розказати, пояснити для простого громадянина, чим йому це обернеться. Конкретніше ми поговоримо про закон про дешеве розмитнення автомобілів, про це мито на кубатуру і так далі. Я викладу зараз свою точку зору, змоделюю ситуацію, тому що в мене є практика з пригону автомобілів. Декілька разів це робилось для свого особистого користування, знаю всі плюси, всі мінуси всього цього. І, в принципі, нам вдасться розкласти по поличках, для кого цей закон, чи дійсно цей закон там вплине на ринок, чи він не вплине. І вам буде всім цікаво в цьому розібратися. Значить, починаємо з того, що моделюємо ситуацію. Давайте уявимо собі, що ви громадянин України, простий, в якого є п'ять тисяч доларів. Цей закон придуманий для людей, які хоча би мають на машину п'ять тисяч доларів. Всі, хто не має, відео це може далі і не дивитися, тому що цей закон не для вас. Значить, конкретніше про закон. У нас є обмеження. Це рік випуску машини, не першої реєстрації, а рік випуску. В німецьких техпаспортах обов'язково, в європейських вказується рік і місяць випуску, і також рік першої постановки на облік. Не треба плутати. Рік машини і випуск. Перший місяць десятого року. Не старіше. Автомобіль має бути не старіший. Плюс норми екологічні мають бути не менше, ніж Євро п'ять. Тобто Євро п'ять, Євро шість. Скажімо так, як шукати автомобіль за кордоном, я розказувати не буду. Це е, окремо зніму, може, потім відео. Давайте моделюємо ситуацію. Сидимо ми вдома, знаходимо на сайті, на Mobile.de, знаходимо нам потрібний автомобіль і вирішуємо його собі пригнати. Значить, для цього нам потрібно хоча б сісти на автобус, ціна якого мінімальна сімдесят п'ять євро до ста, і приїхати в Німеччину. Я вже не говорю про візу. Приїхали ви в Німеччину, ранок, вечором, неважно коли, автомобіль ваш знаходиться тридцять-сорок кілометрів, наприклад, від якогось там відомого великого міста. Треба заплатити пару євро за квиток, приїхати туди. Все класно, якщо це не вечір, вам не треба було ночувати. Приїхати туди, подивитися на автомобіль, тим більше ви не знаєте мови, чи яку якось цьому німцю треба буде пояснити. От я такий, і задати йому якесь питання, перевірити автомобіль. Е, я вже не говорю заїхати на любу станцію техобслуговування, перевірити автомобіль там дорого. І тут настає перша година дня, максимум друга, ви кажете, все, я готовий її купляти, їдемо типа в МРЕО, де надають адміністративні послуги по зняттю з обліку, а всі ці центри приблизно працюють до першої, максимум другої години обіду. І все, ви не встигаєте, дев'яносто дев'ять процентів. Вам треба поїсти, піти в якийсь готель, на другий день зустрітися знову з цим німцем, підписати купчу, піти з нею в це МРЕО умовне, зробити страхівку, номера, сісти на цю машину і їхати, заправити, їхати до кордону для того, щоб її там розмитнювати. Загальні витрати От по цьому діапазону, які нас чекають. Значить, сто євро ми тратимо з вами на квиток туди. Там потягне наш проїзд на громадському транспорті, поїсти, нічку переночувати, знов купити щось додому поїсти, приблизно може потягнути теж сто євро. Маємо двісті євро затрат. Від приблизно мінімум сто євро вас потягнуть е, страхівка на автомобіль плюс номера, плюс зняття з обліку. Мінімум, залежно від кубатури, від автомобіля може потягнути і сто вісімдесят євро, ну, може бути і шістдесят, але умовно це біля ста євро. Маємо ще сто євро. Нам треба буде проїхати півтора тисячі кілометрів е, на автомобілі. При середньому розході вашого автомобіля умовно там шість літрів е, тої самої солярки чи бензини, півтора тисячі кілометрів, значить, нам треба буде проїхати дев'яносто літрів пального, мінімум по євро, значить, хоча б ще сто євро. Маємо чотириста євро затрат. Ми приїхали під кордон. Я не говорю про мінімальний форс-мажор, не дай Боже огляд на якійсь станції, не дай Боже щось. Е, в голові треба тримати п'ятсот євро затрати на, на пригон автомобіля. Вам е, точно, ну, вам треба їх затратити, ці гроші. Слідуючий пункт. Приїжджаєте ви на даному автомобілі під українсько-польський кордон і кажете, все, я буду його розмитнювати. Значить, якщо ви купите за три тисячі євро автомобіль, читайте, рахуйте, що ви дуже великий щасливчик. Чому? Тому що це буде якийсь Citroen сі один, якийсь Opel Corsa, це буде щось сильно вдарене, побите, якийсь Golf. При тому, що вдарене і побите, воно повинно самим ходом їхати, нанімати евакуатор, це є дорого для вас. Середня ринкова ціна гарного автомобіля там, гарного, не самого мінімального і самого дешевого, якого ви там в світі, не знаю, як ви, ви ще ж маєте потім на ньому їздити, собі ж не будете брати самий дешевий автомобіль в Німеччині, значить в ньому щось є, пробіг як не триста тисяч, то коробка не робить, то ще щось. Середній гарний автомобіль буде п'ять тисяч євро коштувати. По розрахунках, я буду говорити про це, про п'ять тисяч євро, тому що за п'ять тисяч євро у вас є отака можливість вибрати собі якісь, якусь машинку. Значить, п'ять тисяч євро, приїжджаєте ви на кордон, у вас митник каже, добре, давай <clears throat> двадцять відсотків пе де ве, це тисяча євро. десять відсотків мито на суму автомобіль плюс пе де ве. Це є у нас ще шістсот євро. Плюс до сто євро акциз на кубатуру. В загальному ми получаємо тисячу сімсот євро до п'яти тисяч євро. Так? Маємо шість сімсот. Плюс п'ятсот ми затратили на дорогу. Вже на рук у нас є сім двісті. сім двісті за умови, що ви ніде не дали нікому взятки. Ваш автомобіль оцінили згідно п'яти тисяч євро по шварклісту. Що митник не сказав, що ваш автомобіль коштує шість, ви кажете, ні, п'ять. Він каже, ні, шість, сто баксів, о, точно п'ять. Все, все отак от ідеально, ми ввозимо автомобіль, чесно, нас ніхто не зупиняє ніякі ці. Все, їдемо на Митний термінал до себе додому, наприклад, в область. Приїжджаєте ви, а там митник каже: добре, давай акт оцінки, свідоцтво про відповідність, сертифікат про відповідність, туди вас ще може потягнути ще сто євро. Маємо сім тисяч триста євро. Плюс три відсотки в пенсійний фонд від вартості автомобіля, що потягне вас двісті триста євро. І в загальному ви вже щасливий власник на номерах. Тепер євро, курс множимо на долар, і у вас виходить автомобіль буде самий дешевий вісім вісім п'ятсот нормальний. І все, що далі, ми вже не обговорюємо. Далі вже ви потягнете, коридор вас поможе. Значить, за три тисячі євро вибрати автомобіль в Німеччині можливо. Він вам обійдеться п'ять п'ять двісті тут в Україні вже на номерах. Можливо, і дешевше, ніж п'ять. Ну, п'ять треба мати, щоб їхати з автомобілем, за, за який там коштує три тисячі євро. Знову ж таки, я вважаю, що за п'ять тисяч євро ви получите маленьку, компактну, суперекономну машинку, яка не популярна, до якої не буде запчастини і яка буде умовно дорожча в ремонті. І це відео більше буде про конкурентоспроможність, про ринок, наприклад, з китайськими автомобілями. Ну добре, приженете ви, ваше все село прижене двадцять Ford Focusів дві тисячі десятого року. Всі будуть їздити, ну, умовно, на Ford Focusах. А в сусідньому селі є десять таких самих Ford Focusів, які хотіли на штуку баксів дорожче їх продати. Ви зайдіть на Ріа і подивіться, скільки коштує Ford Focus, який там коштує від п'яти тисяч євро, а тут, виходить, з пригоном вісім тисяч двісті. І подивіться на Ріа. На Ріа є по вісім тисяч п'ятсот і по дев'ять тисяч. Тобто економія п'ятсот євро в голові собі тримаєте. Тільки ви привезете десять перших Ford Focusів, як всі українські Ford Focus, умовно ми говоримо, модель машини, подешевшою до рівня пригону. Тобто не буде кардинального падіння цін. Куди дінуться всі жигулісти? Куди дінуться всі ланоси, списані з таксі по дві тисячі доларів? Нікуди вони не дінуться, тому що слідуючий поріг пригону мінімальний – це п'ять тисяч доларів. Як ви не маєте п'ять тисяч доларів, ви далі купляєте ланоса за дві, максимум за три і щасливі возитесь по Україні, тому що вам не грозить пригон ніякої машини. Я вважаю, що держава, цей закон, це є популістський закон, він повністю не е, дає можливість людям освіжити автопарк, оцей дешевий, ламаючийся, смердючий автопарк самих дешевих машин там до тисячі, до дві тисячі доларів. Їх треба позбутися, і людинам треба дати можливість не відчути себе бідною людиною, а поміняти з можливістю якось на кращий автомобіль. Я думаю, що якщо б держава би хотіла бути на стороні цих от бюджетної сфери е, дешевих автомобілів і бідних громадян, тому що середній вік автомобілів в Україні там п'ятнадцять-вісімнадцять років, значить, можемо говорити, що якщо з ваших знайомих п'ять мають автомобілі нові, значить п'ять мають автомобілі тридцятирічні. І я вважаю, що держава могла зробити дуже просто. Для автомобілів не менше десятого року, Євро п'ять, дозволити Заплатити половину вартості даного автомобіля, а це, наприклад, три тисячі доларів, а решту безвідсотково віддавати п'ять років. Тому людина не купить собі навіть Porsche Cayenne. Вона собі би купила якесь простенького Форда Фієсту, там за, за сім, за шість, Ford Focus максимум за вісім, двісті шосте Peugeot за п'ять п'ятсот. Дала би дві тисячі доларів, а дві п'ятсот віддавала би п'ять років. І мала би щастя, радість, і всі би були би довольні. Тим більше цей закон вам говорить одне, а митний кодекс говорить інше. У нас на дешеві автомобілі є, якщо ще президент підпише, тому що відео знімається на момент, коли ще не підписано закон. З першого січня дві тисячі сімнадцятого року автомобілі можна ввозити буде тільки екологічного стандарту Євро шість. А в Німеччині такі автомобілі вартують станом на зараз мінімум сім тисяч євро, щось нормальне. Таке, що їде і не поломане. Відповідно, такий автомобіль на українських номерах буде вартувати вже одинадцять тисяч доларів. Тобто у вас є п'ять місяців, щоб пригнати собі автомобіль мінімум за п'ять тисяч доларів. А потім вже аж за одинадцять, за дев'ять, за десять, ну, от так от. Е, простий бідний громадянин як далі їздить на тому Ланосі, так і далі їздить. Тому що всі, умовно, беремо зараз всіх пріорів в ряд. Половина тих, що їздить на пріорах, скаже, да ну, зараз продавати машину. А друга, Галя, знаєш, нам треба продати пріору. Коротше, Галя, їдемо на базар, продаємо пріору. Скільки? п'ять. Приїжджаєш як лох, тому що за п'ять ніхто на твою пріору вже не хоче дивитися. На неї дивляться там за три. І ти кажеш, я за три не продам, та це що ти, та я що зараз ще доложу дві тисячі доларів, щоб купити якогось там Citroen сі один? Е, Галя каже, ні, Іване, ми на пріорі можемо прицеп вчепити і бараболю посадити і так далі. І лишуть собі ту пріору. І нічого не поміняється. Тому що е, цей закон повністю не розкриває потребу в автомобілях, в нормах, в кількостях і так далі. Цим законом скористається пару тисяч людей для пригона Каєнів, Таурегів, Audi а вісім, Бентлі і так далі. О, да, цим законом скористаються. От вони скористаються. Простий бідний народ не буде мати від цього закону ніякої вигоди. Для, щоб пересвідчитись в своїх словах, я не прогнози великі не ставлю, але мені буде цікаво зняти, наприклад, через рік часу повторне відео з аналізом ринку, з аналізом знайомих, колегів. Прошу писати в коментарі, хто вже прижене, розмитне машину, за скільки, для того, щоб от взяти оцю от статистику, що буде через рік. Чи дійсно цей закон, ми скажемо, всі їздимо на дешевих машинах, всім класно, за п'ять тисяч баксів дивись, яку я лялю собі пригнав і їжджу, і горя не знаю. Чи буде все ж таки така ситуація, що ті «Жигулі», які гольфи другі, які, відколи я себе пам'ятаю, коштували дві-три тисячі баксів, так понині гольф другий вартує дві-три тисячі баксів. Держава повинна їх просто дозволити десь на таке місце в полі знайти, куди можна того гольфа поставити, знаєте, і там грейдер його затопче, і тобі за то дали би п'ятсот доларів. Е, я не розумію людей, які купляють отакі машини дев'яносто другого року і кажуть, вообще ляля, вообще бомба для дрова. Поки у нас такий менталітет, що людина купляє ліпше дев'яносто другого року, чим дві тисячі десятого, наприклад, за тих самих п'ять тисяч доларів, ліпше, чим гольф третій нема машини, е, не поміняється менталітет.
Куплять далі B, Audi B чотири, сімнадцять раз варену, шостий раз лонжерони замінять, чим він прижене собі двісті шосте Peugeot. Ви побачите мені, що нічого не зміниться кардинально. І так само не зміниться і з китайськими машинами, зі всім. Да, подешевшуть машини там на п'ятсот доларів, ну і що? Ну на п'ятсот доларів це... У нас зараз криза. Якби не було кризи, якби далі машини вартували так, як вони вартують, якби далі був долар по вісім, люди мали оці от гроші на руках, якби не було, якби не було, якби не було, цей закон би ніколи ніколи не приймав. Цей закон прийнятий під багатих людей, і коли вони говорять, що цим законом вони хотіли узаконити <clears throat> ці автомобілі, які приганяють з Євросоюзу, ніби на п'ять днів їздять, оця вся прикордонна зона, оці всі роблять собі фіктивні громадянства і так далі. Ви подивіться, вони всі їздять на стареньких машинах переважно, які не множать, які не вво-, не вложуються в норму Євро п'ять. Тому е, абсолютно це треба було щось придумати, вони придумали, але це е, казка. Казка, тому що цей закон не для бідних людей. А я вважаю, що любий цей закон зроблений для багатих людей, який, е, скрипя зубами, купляв собі Каєна дизельного, бо дорого було б Турбо С пригнати. А тепер Турбо С буде в ціну дизельного. Відповідно, подешевшують дизельні Каєни, відповідно, один пес, людина з села далі буде їздити на Жигулях. Тому е, я абсолютно не вважаю цей закон. Хай він буде, він має право бути, але я не вважаю, що цей закон щось кардинально змінить в менталітеті українців, щось він там сильно дозволить і так далі. Е, я думаю, що були інші шляхи, як зробити щасливо українцями щасливими, дозволити їздити на європейських машинах. Були інші шляхи. Я вважаю, цей шлях не, не буде повністю правильним. Дякую всім, хто дивився, підписуємося на канал, ставимо лайки. Не забуваємо подивитися всі інші відео, які є. Для мене дуже це важливо. Кількість переглядів, лайків, коменти. Пишемо обов'язково. Всім хейтерам привіт. Пишемо тут знизу, що ні-ні-ні, все класно, цей закон взагалі бомба, для мене саме супер. Для мене ні, я маю автомобіль, продавати його зараз для того, щоб купити, пригнати собі оце от під Євро п'ять, туди-сюди. Мене зараз все влаштовує. А ми говоримо про більшість людей, про бідних людей. І бідні люди цим законом майже не будуть користуватися. Дякую, пока.